Вітаю! З вами Альона. І, мабуть, знайдеться мало людей, у яких на фоні божевілля РФ хоч раз не промайнула думка «бахне чи не бахне». Після повномасштабного вторгнення питання ядерки з кожною новою поразкою росіян лунає все гучніше. Як у вигляді погроз нікчемного диктатора, так і у вигляді хвилювань всіх, хто його ще слухає. Воно й не дивно. Росія, на жаль, має найбільший в світі арсенал зброї масового знищення. Та навіть президент США заявляє, що ризик ядерної війни зараз найвищий з часів кризи на Кубі 62-го. Яка ж ймовірність, що світ знову побачить застосування ядерної зброї і якою може бути реакція Заходу? Сьогодні говоримо про минуле, майбутнє та сьогодення ядерки. Адже атомна зброя не лише засіб стримування та найбільша загроза всьому живому на землі. Це ще й фактор, що впливає на міжнародну політику вже 80 років. Як саме? Будемо розбиратись, бо ми ж NeApolitychni. Як завжди, для розуміння ситуації не обійтись без контексту. Тож вже майже традиційно почнемо з історії, яка покаже, якими страхами та фактами оперують зараз аналітики в спробі оцінити загрозу сьогодні. Але перед заглибленням в матеріал хочу подякувати нашим патронам, підписникам, коментаторам та просто глядачам. Щиро дякую. Ми радіємо, що вам не байдужі політичні теми. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Абсолютна більшість винаходів не з'являється ні звідки. Так і ядерна зброя не з'явилась за один день. Радіоактивність було відкрито ще наприкінці 19 століття. Антуан Бекерель виявив властивості урану випадково. Та й Марія Кюрі, досліджуючи радій та полоній, теж не ставила собі за мету створити зброю судного дня. Працювати над своїм найсмертоноснішим відкриттям людство почало пізніше, перед Другою світовою. Ідею використати можливості урану у воєнних цілях тоді спадала на думку багатьом. Але особливо привабливою вона здалась Німеччині. Тож нацисти створили ядерний гурток, що мав розробити нову надпотужну зброю. В США про ці наміри знали. Рузвельта сповістив сам Айнштайн. Щоби не допустити лідерства німців, в 42-му Америка започаткувала власний атомний проект «Манхеттен» з шаленим фінансуванням та найкращими вченими. Зокрема й тими, хто втікав від нацистського режиму. Персонаж доктора Стрейнджлава, який перестав хвилюватися та полюбив бомбу, не на рівному місці народився.
Проте, наскільки далеким від успіху був німецький проект, мало хто здогадувався. Відтік мізків з країни, ліквідація єврейських вчених, саботаж програми самими німецькими фізиками гальмували процес аж до самої капітуляції. На щастя, Гітлер так і не отримав свою бомбу. Чого не скажеш про США. В 45-му американці провели випробування своєї першої боєголовки та мали привід почуватись впевнено на Потсдамській конференції. Саме на цьому з'їзді Японію закликали здаватись, та не отримали згоду. Менш ніж за місяць США вперше застосували ядерну зброю, скинувши бомби на Хіросіму та Нагасакі. Ці події в РФ нині називають прецедентом і співають пісню «Чому їм можна, а нам ні».
Для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Але про «можна» історики досі сперечаються. Повністю виправданим рішення точно не було. Бомбардування дійсно завершили Другу світову і зупинили агресію Японії, яка не цуралась навіть хімічних та біологічних атак. Та разом з тим вбили близько 200 тисяч японців, більшість з яких були цивільними. США продемонстрували свою першість, але втримати ядерну монополію їм не вдалося. Сталін змушував вчених, яких ще не встиг відправити до ГУЛАГу, шпигувати за Мангеттеном. Чи не з самого початку існування проекту. А після бомбардувань Японії наздогнати і перегнати стало метою номер один. Зрештою, американські розробки просто вкрали. Така вже російська народна традиція. В 49-му Союзу вдалося протестувати свого первістка. Ядерні випробування – це окрема категорія злочинів радянської влади. Ніхто в історії не знущався над росіянами більше, ніж самі росіяни. Тестуючи свою найбільшу цар-бомбу, вони свідомо ледь не вбили пілота та потрощили будинки місцевим мешканцям. А маршал Жуков під час тоцьких навчань відправляв 45 тисяч бійців імітувати наступ в самому епіцентрі радіаційного зараження. Просто щоб подивитися, що буде. Колосальні жертви в мирний час комуністів не бентежили. Забруднення ж екології біля полігонів в Казахстані, в результаті якого люди досі хворіють на рак, взагалі така дрібниця. Та Америка теж далеко не свята. Кількість її тестувань перевалює за 1000. Іноді, щоб погепати бомби в зручному місці, жителів цілих островів повністю виселяли з своїх домівок. Це в кращому випадку. А в гіршому про вибухи не попереджали і радіоактивний попіл сипався на голови цивільним.
На щастя, з часів Хіросіми ядерну зброю лише тестували і за призначенням більше не використовували. Хоча ризики були. Ядерний шантаж як інструмент дипломатії вигадав не Путін. СРСР вдавався до нього в рамках Суецької кризи, а США під час Берлінської блокади і Корейської війни. Та найближче до катастрофи світ наблизився в період Карибської кризи. Саме на тлі цих подій набув популярності принцип MAD – Mutual Assured Destruction. Це доктрина, згідно з якою в ядерній війні не може бути переможця, а напад гарантує взаємне повне знищення. Ти мене, я тебе. І начебто хто захоче починати війну, коли буде певен, що не доживе до її кінця? Питання дещо риторичне.
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
МЕД ніколи не була закріплена офіційно, але на практиці її принципи все ж втілювались. Згідно з МЕД, аби ніхто не мав переваги, можливості протиракетної оборони взаємно обмежували. Але одночасно кількість ядерної зброї в Штатах та СРСР зростала шаленими темпами. Це не могло не лякати. Тож кілька поколінь американців жили в страху перед ядерним апокаліпсисом аж до розвалу Союзу. Масово будували домашні бункери і вчили дітей прикриватися від вибухового спалаху газеткою. Люди мільйонами виходили на мітинги, а не водили нещасні хороводи. Міжнародний символ миру, що можна було побачити на цих акціях, складається зі знаків семафорної азбуки, що позначають саме літери N і D. Nuclear Disarmament. Атомна паніка просочилась і в поп-культуру. Депеш Мод, Девід Боуі, Елтон Джон та Стінг всі співали про можливий кінець світу. І підстав для цього не бракувало. Адже радари були неточними, і Союз кілька разів ледь не запускав ракети у відповідь на технічну помилку або військові навчання. МЕД не гарантує миру і виснажує економіку, але саме на ній побудований принцип стримування між США та Росією, що діє і нині. Та не варто забувати, що окрім двох гегемонів з'являлись і інші, хоч і менш проблемні, та все ж ядерні держави. Вслід за США та СРСР цього статусу набули Британія, Китай та Франція. Вже в 68-му в ООН зрозуміли, що масове озброєння ні до чого доброго не приведе, і треба його якось гальмувати. Так з'явився договір про нерозповсюдження. Його підписали 190 країн. П'ятірка старих ядерних держав пообіцяла нікому не допомагати з отриманням ядерної зброї. Решта взяла на себе зобов'язання не намагатись склепати її власноруч. Контроль над процесом поклали на МАГАТЕ. Та коли та ООН дійсно була ефективною?
<laughs> Зустрічайте молоді ядерні країни: Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль. Хоч свій ядерний статус він і не визнає, і не спростовує. Непокоїтись ООН є про що, адже Індія воює з Пакистаном за регіон Кашмір, Ізраїль постійно перебуває в стані конфліктів, а Кім Чен Ин знімає артхаусні промо до випуску своїх нових ракет. Втім, без успіхів теж не обійшлось. Загальна кількість боєголовок у світі з 80-х років суттєво знизилась, а випробування були заборонені. З'явилось поняття Nuclear Free Zone. Всю Латинську Америку було проголошено територією, де на ядерну зброю накладене цілковите табу. Атомні амбіції Лівії, Сирії та Іраку було зупинено, а санкційний тиск на Іран триває роками. Адже окрім виробництва шахедів для Путіна, Ісламській республіці ще й постійно кортить збагачувати уран. Та основна мета ініціативи ООН – максимальне роззброєння. Звучить як казка, але в часи завершення Холодної війни це здавалось можливим. Серед держав, які після розпаду СРСР відмовились від ядерної програми, була і Україна. Наш без'ядерний статус дехто вважає помилкою. Мовляв, аби лишили ядерку, Росія б не нападала. Але такі розмови скоріше забавки в альтернативну історію. Ядерна зброя скажено дорога в обслуговуванні, а Україна на початку 90-х мала найвищий рівень інфляції в світі і навряд чи б могла утримувати цей арсенал. Стратегічні ракети керувались з Москви, а тактичні боєприпаси Росія просто вивезла, не повідомивши Кравчука. Зрештою, будьмо реалістами. За спроби залишити ядерну зброю на Україну могли б посипатися санкції, як на Іран чи Корею, і добити без того кволу економіку. США турбувались про власну безпеку і прагнули прибрати ракети, націлені в бік Вашингтону. Те, що Україна тоді не пішла шляхом політичної ізоляції, виправдано. Але торгувались ми невправно. В обмін на ядерку можна було вимагати гарантій безпеки дієвіших, ніж Будапештський меморандум. Та ми завжди розумніші заднім числом. Те, як все могло б бути, лише теорії. Тож зосередьмось на практиці і розглянемо реальну ситуацію, яка склалася нині. В Кремлі брязкають ядерною валізкою з самісінького 24 лютого. Та втілення цих погроз залишається малоймовірним. Зараз триває далеко не перша війна, у якій ядерна держава задіяна чи навіть зазнавала поразки. Та до натискання тієї самої кнопки діло не доходило вже 80 років.
Більш реальним завжди був шантаж. Доказів, що зараз перед нами не він, мало. Перспектива ядерної війни, звісно, лякає, тому її так зручно використовувати. Враховуючи поразки на полі бою та критику від власних посіпак, це саме те, що потрібно схибленому диктатору. На фоні чого наратив про необхідність переговорів звучить все частіше у виконанні закордонних любителів роспропаганди. Від Берлусконі до Рогана, Петерсона чи Маска. Балачки про ядерку можуть бути спробою виторгувати мирну угоду на вигідних умовах або черговим намаганням зупинити підтримку України. Використання ядерної зброї не дасть росіянам ніяких суттєвих переваг. Лінія фронту протяжна, а наші бригади мобільні. Великих скупчень військових сил, атака на яких мала б хоч якийсь сенс, теж немає. Та й мораль російських військ і так, м'яко кажучи, невисока. Вибух ядерки десь поблизу навряд чи допоможе ситуації. Ба більше, українці явно не планують припиняти боротьбу у разі таких ударів. Єдиний джекпот, який може зірвати Росія – повна ізоляція на довгі роки та падіння свого біснуватого режиму в прискореному темпі. Все-таки застосування ядерної зброї може відвернути навіть останніх клієнтів на дешевий газ та запустити повну торгову блокаду. На що тоді утримувати ОМОН, який держить всю країну в покорі? Кремлівська верхівка, здається, занадто любить владу, аби так ризикувати. Ну і виглядає так, що все нові жести доброї волі підтверджують наші теорії. Та це все раціональні судження. А раціональність і РФ речі не завжди сумісні. Путін ще ніколи не був настільки близьким до поразки своєї диктатури. Тож ситуація унікальна, і повністю відкидати такий сценарій було б нерозважливо. Ми не можемо достеменно передбачити, наприклад, як бажання законсервувати війну буде сприйнято на Московії. Чи як поразка за поразкою можуть позначитись на й без того хворій психіці Путіна. Тому за кожним рухом поблизу 12 складів ядерних боєприпасів РФ зараз посилено стежать США та й союзники, використовуючи комерційні супутники. Але досконалою розвідка не буває, тож експерти намагаються прогнозувати, яким все-таки може бути удар. Російська доктрина для зручності дуже відкрита до інтерпретацій. Як привід до застосування ядерки, вона визначає не лише напад на свою територію, а й екзистенційну загрозу. А РФ – пацієнт, що всюди бачить ворогів. Саме існування НАТО вони вже розглядають як небезпеку.
А Североатлантический альянс тем временем Несмотря на все наши протесты и озабоченности, неуклонно расширяется.
Актом міжнародної агресії Медведєв називає навіть санкції. Якщо причин немає, їх завжди можна вигадати. Тож не обманюємо себе, якихось конкретних червоних ліній на кшталт Криму чи ударах по складах на території РФ просто не існує. Приводом назвати можуть що завгодно. Арсенал, який РФ може використовувати, чималий. Стратегічна зброя здебільшого надто далекобійна. Україні можуть загрожувати тактичні боєприпаси. Не варто думати, що вони не такі страшні. Для порівняння на Хіросіму було скинуто бомбу «Малюк» потужністю 15 кілотон, що нині класифікують як тактичну зброю. Ресурс NukeMap дає змогу змоделювати приблизний радіус ураження. На екрані ви можете побачити наслідки вибуху подібної потужності над Києвом і для балансу над Москвою. Конкретну ціль потенційного удару передбачити складно. В експертних колах наразі озвучують наступні варіанти. Демонстраційний підрив над Чорним морем, виведення з ладу шляхів передачі допомоги від партнерів, удар по центру прийняття рішень, атака по військовим цілям, підрив бомби над великим містом, без руйнувань, зате з повним знеструмленням. Та найбожевільніше – акт тероризму щодо якогось населеного пункту. На додачу вигулькують і зовсім одіозні наративи. На Московії заявляють, що Україна готує брудну бомбу. Сам термін перекочував у медіа з фільмів про Джеймса Бонда. А фактично означає суміш звичайної вибухівки з радіоактивними елементами. Її ще називають зброєю терористів, та колись підозрювали Ал-Каїду в підготовці чогось подібного. У світі досі не було зафіксованого жодного випадку використання цих бомб. Нащо таке добро Україні? Одному Шойгу й відомо. Все ж місію МАГАТЕ ми запросили і байку спростували. Зазвичай Росія вигадує нісенітниці й тицяє пальцями в інших, коли сама планує зробити щось подібне. Тому можливість операції під чужим прапором теж не виключають. Яким би не було застосування ядерного компонента, без відповіді воно не залишиться. Найбільше надії, як завжди, покладають на дипломатію. США вже приватно попередили російське керівництво про потенційні наслідки. Деталі, звісно, не розголошують. Але експерти мають гіпотези. Ядерну відплату всерйоз не розглядає ніхто. Це може активувати ті самі принципи МЕД і, зрештою, призвести до вимирання половини людства. Жозеп Борель від імені ЄС заявив, що ядерна атака на Україну потягне за собою неідентичну відповідь.
а удари конвенційною зброєю, що знищать російську армію. Наприклад, бомбардування російських сил на території України авіацією або удари по флоту РФ. Але будь-яке пряме зіткнення НАТО з Росією розглядається як небажаний сценарій. Тому експерти обговорюють і інші варіанти, наприклад, кібератаку на оборонний комплекс РФ. Або ж можливість відповіді на ядерний удар самою Україною. В такій ситуації визнання Росії державою-спонсором тероризму та її вигнання з Радбезу ООН стане цілком реальним, а обмеження на постачання в Україну далекобійної зброї можуть бути зняті. Та й ядерні заряди можуть нести звичайні іскандери, які наша ППО вже навчилась збивати. Проте варто пам'ятати, що будь-які прогнози не привід розслаблятись. Кожен день війни – це гарний привід для підтримки ЗСУ. І все ж, коли мова йде про ядерну війну, то навіть мінімальна її ймовірність – це вже багато у порівнянні з нульовою. Бути готовим до всього – непогана ідея. Ви ж не вірите досі у міф, що при ядерній загрозі вижити неможливо? Прості дії значно підвищують шанси дожити до нашої перемоги цілими і неушкодженими. Посилання на рекомендації РНБО ми залишимо в описі відео. Та все ж спроби аналізу майбутнього так і залишаються спробами. Минулі показники не є гарантією майбутніх результатів. Але від результатів нашої боротьби та дій Росії без перебільшень залежить те, якою буде політична дійсність в усьому світі. РФ не єдина диктатура і не єдина ядерна держава. Обсяги озброєнь в деяких країнах лише зростають, а бажання долучитись до ядерного клубу виникають в урядів по всьому світу. Даючи копняків російським чмоням, ми боремось не лише з рашизмом. Поразка РФ буде сигналом іншим авторитарним режимам про те, що їх хворі амбіції не лишатимуться безкарними, а ядерна зброя не метод дипломатії в 21 столітті. А ще поразка Росії – найбільш реальний спосіб зменшення ролі ядерних арсеналів на міжнародній арені. Переможе Україна, переможе й здоровий глузд. Почуємось, NeApolitychni.